В Охтирському районному суді сьогодні вкотре розглядали справу по відстороненню від посади Володимира Войтенка, першого заступника сумського міського голови. Але прокурор прийшов до судді із захоплюючою історією. Слухала її і наша Анастасія Комендантова. Від неї більше.
Є в українських чиновників незвична традиція. Перед кардинальними у їх житті змінами їм різко стає зле. Інколи трапляється таке прямісінько під час судового засідання або ж за кілька днів до рішення Феміди починають оживати старі рани. Подібна історія трапилася з чиновником на Сумщині. Сьогодні в Охтирському районному суді мали розглядати справу по відстороненню від посади першого заступника міського голови Володимира Войтенка. У супроводі правоохоронців його везли прямісінько з Одеської області, проте у судовій залі посадовець так і не з'явився.
Буде досліджуватися судом, не містить даних таємниці досудового розслідування.
Про те, що Володимир Войтенко сьогодні пропустить засідання, повідомив прокурор. З його слів, уночі, коли правоохоронці везли чиновника до суду, автомобіль зупинився в Полтавській області.
Термін відкладати справу також необхідно передоставити певні районному відділі міста Котельва Полтавської області.
Саме там пан Войтенко вирішив написати заяву на поліцейських, які, на його думку, порушували закон.
Після зустрічі зі своїм адвокатом громадянин Войтенко в категоричній формі відмовився слідувати до Охтирського міськрайонного суду та в оточенні осіб, що перешкоджали нам в провадженні виконання ухвали, сів в автомобіль та на великій швидкості поїхав у невідомому напрямку.
А вже зранку з'ясувалося, віце-мер у лікарні, а тому бути у суді не може. Його адвокат розповів, там, під Полтавою у Котельві, сталося Д Т П.
Котелевського райвідділу поліції, е, значить, е, якщо судове засідання... Водій заснув за кермом, е, значить, автомобіль з'їхав на узбіччя, в зв'язку з цим е, лопнуло колесо, переднє колесо. Автомобіль сильно шатнуло і його вдарило, він вдарився головою. Автомобіль був не поліцейським автомобілем, не пристосованим для перевозки осіб і їх тримання. І в зв'язку з цим сьогодні його було госпіталізовано. На виїзд за межі Сумської області без посвідчень і при, значить, оголошенні ухвали клієнтам повідомляє суд про те, що виконати неможливо.
До того ж, спростовує адвокат і версію прокурора. Каже, на той момент у Котельві правоохоронці вже не мали жодного юридичного права утримувати чиновника, оскільки термін дії наказу про примусову доставку Войтенка в суд закінчився.
Готуватись до фактично таких самочинних дій, які
Однак не вірять такій версії працівники Департаменту містобудування та земельних відносин. Нагадаємо, саме за підписом Володимира Войтенка незаконно ліквідували власний департамент і звільнили тридцять три працівника. Вони ж і приїхали сьогодні на слухання.
Це, на мою думку, відверте нехтування чинним законодавством України, правоохоронною системою. Ми вважаємо, що це все зроблено заради того, аби уникнути відповідальності.
Я не можу реалізувати своє право на працю, працювати, отримувати заробітну плату, звичайно, і забезпечувати свою малолітню дитину.
Зважаючи на усі ці обставини, пов'язані із неоднозначною мандрівкою Володимира Войтенка, розгляд справи перенесли на наступну п'ятницю, побажавши віцемеру якомога швидшого одужання. Анастасія Комендант, Олександр Білявський. Новини С Т С.